Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Російська машина, одна з трофейних. Реально, росіяни вже весь мотлух сюди шлють. Приїхала до нас узький мір свій нести, розукомплектована. Так. Іван з не знати якої там Тульської губернії передав нам її добровільно <laughs> в користування без системи очищення повітря. Так, тому ми тут з недобитків, там, з полів згорілої техніки, он, гнемо, рихтуємо, збираємо докупи так, з чого є. Але ще є одна така сама аналогічна машинка з якихось там запасів, не знати яких, так, які їхали визволяти. От. А насправді захоплювати Україну. Будь ласка, хто багатий на такі системи, на систему очищення повітря, так, потрібен один комплект. Потрібен один комплект. Оці ось трубки в зборі, так, що до ежектора вихлопних газів у нас кріпляться. Радо прийму в подарунок, в роботу або куплю за адекватні гроші. Будь ласка, долучайтеся. Також, ну, відповідно, там потрібні шланги високотемпературні. У нас цих шлангів вільних немає, то будемо робити трубки. Так, пружинками закручувати, спіральками і робити трубки. Не фонтан, але працюватиме, як на застарілих моделях. Все. Працюємо, трофеємо, комплектуємо, доводимо до ладу і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.